У Борисполі згорів депутатський Б М В. шостого березня о пів на третю ночі спалахнув автомобіль депутата Бориспільської міської ради Юрія Адамовського.
Дзвінок був о другій сорок ночі.
Сусід позвонив.
Сусід позвонив, да, каже, горить машина. Я виглянув у вікно, дивлюсь, горить спереду і ззаду. Багажник і капот.
Своїх підозр щодо зловмисників чи замовників Юрій Олексійович не розголошує, переймаючись власною безпекою.
Ну і вони є, але я їх не хочу зараз озвучувати. Тому що, ну, якби, якщо м- людей хватило <clears throat> ума спалити машину, то невідомо, куди вони далі підуть.
Експерти з правоохоронних органів підтвердили факт навмисного підпалу. За словами помічника начальника Бориспільського міськвідділу міліції Світлани Коломієць, розпочато кримінальне провадження, що передбачає ув'язнення винних на строк від трьох до п'ятнадцяти років.
Експерти, які проводили огляд місця події, виявили під капотом автомобіля пожежне сміття, а також біля правого заднього колеса автомобіля також були якісь сторонні предмети. В зв'язку з чим було прийнято рішення, що попередня причина пожежі – це підпал.
Юрій Адамовський пов'язує підпал свого авто із депутатською діяльністю або волонтерством та закликає колег бути обережними.
Волонтерам бути максимально обережними, ховати свої машини, щоб не повторити долю моєї машини.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.